З радістю повідомляємо, що в нашій клініці Діамант Дент, філіал місто Буча, вулиця Вокзальна, 76Г, встановлено нове обладнання – 3D-рентгенапарат Planmeca ProMax 3D MID. Рентгенапарат забезпечує високу роздільну здатність та деталізацію зображень. Це дозволяє нам розпізнати потенційні проблеми та захворювання, які не завжди видимі на звичайних знімках. Апарат працює на основі передової технології, що забезпечує мінімальне радіаційне навантаження на пацієнта. Це особливо важливо для нас, оскільки ми прагнемо забезпечити здоров'я та безпеку під час процедур діагностики. Planmeca ProMax 3D MID – це відмінний вибір не тільки для стоматологічної, але й для щелепно-лицьової візуалізації. Апарат оснащений численними анатомічними налаштуваннями, спеціально розробленими для візуалізації вух, носа та горла. Чекаємо вас в Діамант Дент.